Депутати Лозівської міської ради звернуться до Кабінету міністрів та Верховної Ради, щоб повернути жителям громади можливість здавати іспити з водіння у Лозовій. Проблему обговорили на пленарному засіданні міських обранців п'ятнадцятого травня. Пропозицію направити листа озвучив депутат Андрій Бакулін.
Е, Суть звернення е, така. З першого грудня дві тисячі двадцять третього року е, сервісний центр, який розташований в місті Лозова, прочий Радаморео, перестав надавати послуги з прийняття іспитів на водійські посвідчення. Тому дуже багато звернень громадян Лозівської громади з приводу того, що їм приходиться їздити до Харкова і там здавати ці іспити на водійські посвідчення. Тому ми звертаємося до Верховної Ради і Кабінету Міністрів з приводу того, щоб ці іспити поновили в місті Лозова.
На депутатській комісії секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір розповів обранцям, через що виникла потреба направляти звернення.
Але з впровадженням пілотного проєкту в Харківській області, змінами правил, змінами е, вимог до е, облаштування цих сервісних центрів, збільшення камер е, в приміщенні здачі екзамену, збільшення камер і вимог до автомобіля в автомобілі, на якому люди здають екзамен. Виникла така ситуація, що в Харківській області на сьогоднішній день визначено два сервісних центри, в яких можна здати іспит на водіння автотранспортними засобами. І е, ці два центри знаходяться в місті Харкові на одній вулиці, на всю область.
Наразі більше двохсот майбутніх водіїв не можуть здати практичний екзамен з водіння в Лозовій. Проблема здати іспит в Харкові полягає у віддаленості та в тому, що сервісний центр припиняє свою роботу під час повітряної тривоги. До того ж, з міркувань безпеки до обласного центру погоджуються їхати не всі.
Ми е, звертались до міністра внутрішніх справ, виконавчий комітет звертався, звертались до народних депутатів Світличної, Дубіля, Сушка. Е, у нас була зустріч з е, людьми, які пройшли навчання в нашій місцевій автошколі з даного питання. Людей дуже обурює, у нас більше двохсот людей зараз якби в, знаходяться в, в режимі очікування.
Після обговорення обранці проголосували за пропозицію направити лист з проханням відновити повноцінну роботу сервісного центру у Лозовій.